Підприємство Стандарт співпрацює з акредитованою у Національному агентстві акредитації України лабораторією, з якою укладено договір на виконання робіт з проведення оцінки відповідності технічному регламенту та нормативним документам продукції, що виготовляється. Лабораторією здійснюється контроль якості як вхідної сировини і матеріалів, так і готових виробів на усіх етапах виробництва. Основна продукція, яка випускається підприємством Стандарт, виготовляється з нетканого фільтруючого матеріалу Елефлен. Контроль якості фільтруючого матеріалу Елефлен починається з контролю вхідної сировини, з якої він виготовляється. У процесі виготовлення матеріал піддається технологічному контролю. У разі необхідності процес виробництва коригується. Після виготовлення з кожного виготовленого рулону матеріалу Елефлен береться зразок для перевірки таких показників, як поверхнева щільність, опір повітряному потоку. Після релаксації та обробки у полі високої напруги матеріал надходить у лабораторію для перевірки коефіцієнту проникнення тест аерозолю. За отриманими даними робиться висновок про відповідність матеріалу вимогам технічних умов, ставиться відповідне маркування. Перевірений матеріал Елефлен направляється у цех виробництва засобів індивідуального захисту органів дихання, респіраторів і фільтрів. Щоденно з партії виготовленої продукції випадковою вибіркою відбираються зразки, які перевіряються у лабораторії на відповідність вимогам технічних умов. Маркування, комплектність, опір диханню, коефіцієнт проникнення тест аерозолю. Періодично, раз на квартал, уся продукція проходить додаткову лабораторну перевірку на відповідність вимогам національних стандартів. Перед перевіркою зразки продукції проходять попередню підготовку, яка полягає у нагріванні та охолодженні зразків при екстремальних температурах, а також в інтенсивній механічній трясці. Фільтруючі півмаски додатково проходять імітацію дихання людини, декілька циклів пропускання через зразок гарячого зволоженого повітря. Після цього засоби індивідуального захисту проходять перевірку на випробувачах за показниками. Загальний коефіцієнт проникнення проводиться на різних типорозмірах облич для інтегральної об'єктивної оцінки захисних властивостей засобів індивідуального захисту органів дихання.
Відчуття випробувача при виконанні фізичної роботи у засобі індивідуального захисту органів дихання. Опір диханню при різних швидкостях потоку повітря, які відповідають різним режимам дихання, що залежать від фізичного навантаження. Кількість залишкового діоксиду вуглецю під півмаскою при імітації дихання людини. Здійснюється перевірка засобів індивідуального захисту органів дихання у випробувальній камері для оцінки стійкості до запилення. Тести на стійкість до запилення проводяться як для фільтруючих півмасок, так і для протиаерозольних фільтрів. Тест характеризує здатність фільтрів і півмасок зберігати низький опір диханню при накопиченні шару пилу на його поверхні, що особливо актуально для шахт. Зразки фільтрів, що пройшли запилення, повторно випробовуються за показниками опору диханню та коефіцієнту проникнення. Отримані результати заносяться до протоколу випробувань на партію, з якої були відібрані зразки. На підставі протоколу випробувань виписується паспорт якості, який є підтвердженням відповідності вимогам нормативної документації для даного виду продукції.